У Краматорську перейменували вулицю Громова. Відтепер вона носить ім'я Івана Сірка. Іван Сірко є однією з найбільш легендарних і улюблених історичних постатей козацької епохи. Про це свідчить велика кількість переказів історичних дум, пісень, що виникли вже за життя отамана і збереглися дотепер. Зокрема, сюжет про лист запоріжців до турецького султана, ініціатором написання якого був нібито Іван Сірко. Рік і місце народження Івана Сірка достеменно невідомі. За одними даними, він народився між тисяча шістсот п'ятим та тисяча шістсот десятим роками в сім'ї шляхтича на Поділлі, за іншими – у Слободі Мерефі, зараз Харківщина. Документальних відомостей про дитинство і юність також не дійшло. Перша половина його життя – цілковита біла пляма. Досі, зокрема, невідомо, що саме покликало його на Січ. Сірко мав феноменальний військовий талант. За життя він провів п'ятдесят походів проти Османської імперії, шістдесят п'ять великих битв та сто сімдесят дев'ять сутичок з ворогами, і у всіх них здобув перемогу. Під його керівництвом козаки захоплювали Очаків, Ізмаїл, Арабат, Бахчисарай та інші міста. Перша велика перемога під командуванням Сірка сталася у тисяча шістсот сорок шостому році в ході тридцятирічної війни. Запрошений французами загін запорізьких козаків, на чолі яких стояли Богдан Хмельницький та Іван Сірко, за одну ніч взяли іспанську фортецю Дюнкерк, яку французька армія принца Конде не могла захопити п'ять років. На початку тисяча шістсот сімдесятих років на переправі в пониззі Дніпра Сірко з двома тисячами козаків розбив десятитисячну татарську армію. На татар Сірко нагнав такого страху, що навіть одна чутка про його вихід із Січі змушувала їх тікати в Крим. Цікаво, що його полководницький талант породив серед козаків міф, що Сірко вміє заговорювати ворожі кулі, одводити ворогам очі та й таке інше. Після смерті отамана його висушену праву руку запорізькі козаки брали на всі важливі походи, намагаючись закликати військову вдачу. Казали, що вона несе перемогу тим, хто володіє нею.